Вітаю! Україні миру бажаю та якнайшвидшої, якнайскорішої перемоги, найпотужнішої перемоги над Росією бажаю. Боже, бережи Україну, бережи українців, бережи українських воїнів, і най всі українські воїни якнайшвидше повернуться додому, до своїх родин, воз'єднаються з ними і живуть довго, в мирі, злагоді. Вся Україна хай живе без війни. Хай добрі люди по всьому світі живуть без війни, в мирі і спокої, і в добробуті, і в колі родин, які їх люблять, і яких люблять вони. Кураб'є. Не знаю, як у вас, а у мене це лише оці трояндочки із джемом в центрі. З дитинства одні з моїх найулюбленіших видів печива.
Звісно, всі бабусі, матусі завжди в Україні готують кураб'є самостійно, і кожна має свій рецепт. Я вирішила спробувати новий рецепт. Так, я самостійно ніколи не готувала це печиво, але помітила, що навіть тут, у Сполучених Штатах, кураб'є користується великим попитом. І колись я з вами поділюся своїми думками щодо печива кураб'є, яке по-різному називається в різних країнах. І має більш-менш схожі інгредієнти, але все-таки відрізняється. Трохи більше, трохи менше. Але це кураб'є, мені здається, воно називається бакинське кураб'є. Я знаю, що в оригіналі потрібно готувати лише на жовтках. Але цей рецепт від Самвела, ну точніше від його підписниці, він готується з одним яйцем, тобто цілим яйцем. Я вирішила приготувати з цілим яйцем, оскільки, як я неодноразово кажу, мені не подобається використовувати половину інгредієнту, а половину кудись запхати в дуже-дуже дуже далеке місце в холодильнику, а потім про нього забути, а потім викинути. Не подобається. І тому беремо 120 грамів вершкового масла, 60 грамів цукрової пудри, одне яйце, дрібка солі, пів чайної ложки розпушувача, 200 грамів борошна. І для насичення кураб'є неповторним смаком варення, будь-який джем або варення. Ну, десь 50-60 грамів буде достатньо. Отже, ну і нам потрібен буде міксер. Що робити? Треба збивати.
Що ж, вершкове масло має бути кімнатної температури, м'якесеньке. Не таке, щоб воно дуже сильно розтануло і текло, але й не з холодильника одразу. Додаємо до вершкового масла цукрову пудру і збиваємо ретельненько, ретельненько до однорідної маси, до того моменту, як маса побілішає. Далі додаємо одне яйце і дрібку солі. Продовжуємо збивати міксером. І потім у борошно окремо додаємо розпушувач, перемішаємо ретельненько. Або, якщо забудете, як я іноді буває, так, забуду, можна додати потім, коли ви поступово будете додавати борошно. А борошно, мені здається, потрібно додавати десь в кілька підходів. І все це ретельненько міксером збивати, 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 збивати. Потім можна лопаткою, ложечкою, як завгодно. Тісто дуже приємне, воно майже не липне до рук, воно має таку от консистенцію, щоб не розтікалося по деку, але й не було дуже щільним таким комком, щоб не можна було його вичавити із кондитерського мішечка. А мішочок я дуже рекомендую брати, якщо у вас, звісно, він є. Якщо немає мішечка, то можна обходитись ложечками, так, двома ложечками хоп-хоп і поклав на деко. Але, звісно, оця форма трояндочки з мішечку вичавлена, вона теж має спокусливий вид. І в мішечок кладемо. Мішечок має бути дуже-дуже дуже міцним, щоб витримав натиск ваших ручок.
І викладаємо, відціджуємо наше тісто на деко і потім робимо красу і смак за допомогою джему. Все це диво під назвою майже кураб'є, тому що кураб'є воно стане після того, як ми дістанемо із духової шафи. Ми у попередньо розігріту духовку на 190 градусів, ну і десь 380-385 градусів за Фаренгейтом. Ми ставимо хвилин на 12-15, а там дивіться за гранями. От якщо оці от пелюстки троянди почнуть ставати золотавими, ну, у мене, звісно, у мене не троянди, тому що в мене форма, тобто в мене кінчик насадка на кулінарний пакетик була інша, не трояндочки, на жаль. Ой, ну так вже вийшло, вибачте. І якщо ви бачите, що ці ребра почнуть ставати золотавими, можна витягати з духовки, дати трохи охолонути, тому що воно дуже-дуже-дуже гаряче, і його одразу перекласти з дека на тарілку буде не так легко, тому що гаряче, і ви можете обпекти свої пальчики. Тому можете трохи зачекати, печиво охолоне, і далі викладаєте на тарілочку. Мені здається, цей рецепт пройшов перевірку, і я вважаю, що гідний того, щоб його повторити. Бажаю смачного, корисного і насолоди. З Богом!